Уявімо, що планети – це персонажі або міста. Сонце – великий імператор, навколо якого обертаються всі інші. Меркурій – гонець, який завжди бігає найближче до імператора, але його рідко можна побачити. Венера – таємнича королева, яка змінює свій вигляд. Земля – старий мандрівник, який щоразу обганяє інших на своєму шляху. Марс – воїн, що має червоний обладунок і часто вступає в битву. Юпітер – верховний лицар, найбільший і найяскравіший біля Сонця. Сатурн – мудрець кільцями, що тримає таємниці стародавніх часів. Отож, коли Юпітер і Марс сходяться, це знаменує великий парад планет. Коли Венера наближається до Сонця, її двіряни кажуть, що вона йде до аудієнції з імператором. Якщо всі планети зберуться в одну лінію, це велика рада богів. З часом вони змінюють свої ролі. Хто був невидимим, стає головною фігурою на небосхилі. Отож, у домашньому завданні пропоную створити вам схожий проєкт, який називається «Вигадане небо».